Неаполь. От ми тут зайшли на таку площу. Тут такі є ворота Капуани, типу, колись був такий в'їзд в місто. Зараз глянете. Вон, бачите? Такий. Ну, от такі вулички в Неаполі. От ми зайшли трошки між домами. Е, от такі е, всюди образи, фігури Матінки Божої Ісуса Христа. Італійці це люблять, вони молодці. І отакі вулички, такі вузесенькі. Ну, бачиш, навіть тут відкрив собі, закрив мотоцикл, витягнув і поїхав. Ну, такий днем, але тут такий полумрак. Ну, такі, бачите, як то домики тут такі. Таня, чекай. А, бачите, такий дворик. Дуже гарна фігура. Ну, це такий дворик, де всі собі заїжджають. Ну, то моторіно добре. Бо тут вузенькі вулички є. Так, ми вийшли, бачите, от з тої вулички такої. Блін, такої аж тої. І тут вже така більш ширша. О.
Святого Януарія собор. Там, там.
Тут ще маленька і там така ще. Ну добре, давай забий, забий, де.
Януарія, йдемо, ото Сан Януарія, церква, о, церква.
А де, а де так?
А ми потім назад вернемо.
Назад вернеш, давай.
Ти що зупинив лаву.
От ми йдемо, то є церква Святого Януарія, який зупинив лавру, е, той, лаву з вулкана.
І то, що вони кров закипає три рази в рік чи чотири.
І три рази в рік закипає кров. Ага. Ну, тобто можна забити Святого Януарія, Італія, Неаполь, і ви будете там далі інформацію собі побачити. І тут такі, та якби, торгові ряди. Ну, італійці, вони торгаші. Всі ведуть бізнес, все, що хочеш. І так читати, так?
Ну, правильно. Сан-Дженаро.
Ото є церква Святого Януарія. Я не знаю, чи нас тут зараз зупинять, бо тут вроді знімати не можна, але поки знімаю. А це його крипта. От з центрального входу. Як воно виглядає.
І так ми вийшли на вуличку. То є вулиця Трибунали. Ну, така теж. Е, ну, тобто така славнозвісна вулиця. О, тут антикварі... антикваріат, який хоче.
Да, там ще маніпуньки такі ці були.
Ну, туди зараз скоро ми дійдемо до лімончелло, того, що ми хочемо вам показати, як вони роблять його. Е, бо тут же так, та якби почалися, ну, такі всякі лимони, м, е, різні бутилочки лімончелло.